Макрон хоче відправити в Україну сорок тисяч солдатів НАТО. Який же його план? Командування однієї з бригад може доручити Польщі. Ну так видається, враховуючи, що створюється нова контактна група для завершення війни в Україні, де точно є Польща, де точно є Франція, де точно є Великобританія, де точно хоче бути Німеччина, де й, можливо, будуть Nordic Group країни, так ось такі нордичні теж присутні. Про таку місію, нагадаю, коли з візитом був а, Фрідріх Мерц, а, претендент на посаду німецького канцлера цього тижня в понеділок в українській столиці, то не тільки про те, що він готовий нам Тауруси дати, затвердив Мерцю позицію, яка відмінна, і слава Богу, від позиції канцлера чинного, вічно всього боязкого Олафа Шольца. А Мерц каже, дам все, Тауруси дам, добро бити ним дам, і про якраз створення такої контактної групи нового такого локального геополітичного порядку, яка серед е, учасників якої, як бачимо, опиняються фронтмени підтримки України. Анонсував її Фрідріх Мерц, а президент України Володимир Зеленський, в свою чергу, на спільній прес-конференції з Мерцем каже, та в принципі ця група вже майже така і створена.